У вас теж, певно, такі трудові моменти бувають, що десь і брудно, інакше неможливо. Але хочу показати, зараз спікірую деревовидний гібіскус. Ось погляньте, яка потужна коренева. Дуже. Мені подобаються ось ці сіянці, саме через те, що вони ось так гарно, швиденько формують самі себе. Тому їх ось так я, ну там два вони так були разом, хай і будуть. Мені їх багато ж не потрібно. Я хотіла просто подивитися, чи вони передадуть материнські ознаки. От хто вирощував вже гібіскуси дерев'яні, деревовидні з насіння, поділіться своїм. Там просто на подвір'ї не було інших. Він був всього-навсього один, тому перезапилення, я думаю, неможливе. Отож, сьогодні трішки, бачите, в мене тут трудовий процес. Хочу лагурас просто перевалити у е, ємкість, яка вища. Не буду я його е, пікірувати. Я його також потім ось так і висаджу з цієї ємкості такою куртинкою, і він так і буде собі зростати. Мені ж його в одному місці потрібно, більше я ніде його не планую. Просто там вже коренева. А ну, щоб ви побачили, бачите, вже по дні пішла. Так само, як і тут в гібіскусах. Тут зовсім, бачите, яка була маленька ємкість. Я помітила, що помітила? Що коли висівати ось такі ємкості малесенькі, там, де немає глибокого такого, знаєте, дна, краще наростає розсада. Ну, все, мабуть, від того залежить, що полив, ну, чітко потрапляє на ту маленьку, нещасненьку, бідовеньку кореневу, яка тільки формується. А якщо, наприклад, брати таких от більших, то ми поливаємо лише чуть-чуть для того, щоб, ну, не розвилися ніякі так гниль і так далі. І вона не потрапляє, мабуть, все-таки так добре не перезволожується до самого дна. Через те там розсада краща. Ну, можливо, хтось не погодиться, хтось погодиться зі мною. Просто роблю свої такі висновочки, бачите? Це вже я розпікірувала е, статицю, кермек гребінчастий. Ось мені теж так вистачить п'ять штук, більше його не потрібно. З гібіскусів, які були без отого мого замочування стресованого, просто були у перекисі, бачите, я вам розповідала, зійшов лише один. Ну, я його пересадила, це зі серії ем, перезапилені сіянці.
І тут ще, до речі, коли статицю пересаджувала, спочатку була тут прунела висіяна, і десь не зійшли ще два, і вони от знову зійшли, якісь такі запізнілі, знаєте. Тому сьогодні покажу ще потім, що я вже зробила. Ну, наступний етап роботи. Ось я перевалила лагурас, бачите, ось таку. І так підсипала ще його трішечки. І так і він буде чекати вже висадки у ґрунт. Трішки ще розпікірувала е- рудбекію багаторічну, але я розповідала вам, що дуже вона важко пікірування переживає, тому подивилася, що в лоточку вже залишилося доволі небагато, знову ж підсипала землі, і вже вона теж до висадки буде тут зростати. Ось манжетка зійшла, теж підсипала землі, і поки що процес на цьому завершився. А тепер, що буду робити тепер? Я знову ж <clears throat> замочила насіння пінесетума пурпурового, це однорічний такий, злакова дуже гарна трава, вкладу вам побачити. І ось уже, як видно, насінинки проклюнулися. Теж буду такі от стаканчики, по три насінинки, і так і потім я буду його і висаджувати. Теж такими групками собі хай він зростає. Тому що місця мало, знаєте, все було б, звісно, ідеально розсадити по одному, але, але так не виходить. Наступне, що висію, насіння з хізантуса. Цьогоріч придбала. Квітує однолітник, пише, ціле літо, безперервне квітування. Ну, щось таке ефектне, мені подобається, вирощую вперше. Але дуже багато взяла цих пачок, щось подумала, там мало насіння. Ви погляньте, яке насіння з однієї пачки, вистачить його, мабуть, на цілий сад. Тому ось зараз візьму тільки одну пачечку, мені цього достатньо, звісно, поверхневе, тому що насіннячко дуже маленьке, присипати нічого не будемо абсолютно. Ось так, як той мак, знаєте, розподілю. Кажу, вже може і однієї пачки достатньо на це. Але, а може, щось не зійде, вірно? Це ми так завжди собі робимо, потім роботу додаємо. З пікіруванням. Можна було би все висаджувати і висівати, точніше, більш не так компактно. Ось, висіяла. Зараз лише пролию. Така зараз ця модна штучка всіх наших садівників. <laughs> Хтось як подивиться, думає, господи Боже, то що ж таке? Чим вони користуються? Ось, так. І візьму трішечки, не хочу так вже рукою, тому завжди я Таким чином насіннячко трішки більше потрапляє у землю і має можливість більше укорінитися. Ось, закриваю, такі дуже зручні ось ці. Вже тут я вирощувала. А, це ж тут в мене була целозія кімоно, то що я тільки що розпікувала, розпакірувала. І відкладаємо. А тут тільки що пінесетом, бачите, я його висіяла. І зразу ж такою плівкою харчовою, от міні-тепличка, потім почнуть сходити, зразу видно і її розкриваю. Наступне, щоб довисівати сьогодні, це бальзамін камелія. Махровий, дуже гарний, він двохколірний. Насінинки у нього вже ось, бачите, які. Бажано було б їх теж замочити для кращої проростання, але я щось не подумала, якщо чесно, тому буде сьогодні вже так, як буде. Насіння теж у пачці дуже багато, але його вже можна розподілити трішки більш рідше, тому що його видно чітко, де ви його кидаєте. Вже все насінинки ці я буду присипати. Ось. Погано так і камеру, і розподіляти насінинки. Дуже багато насіння, звісно, мені його не потрібно, але потім спробую ще у ґрунт висіяти. Ось так пролили, і вже прийдеться присипати це насіння. Ось. У мене тут ґрунт і такий невеликий-невеликий, не потрібно е, шаром товстим присипати. Достатньо того, щоб насінинки ледь-ледь присипалися. О, їх ніде вже не видно. Знову розподіляємо, та ніяк ці руки не можуть бути. І знову гарно полили. У мене є така кришечка до цієї, дуже зручно до цієї форми. Я її просто одягну, цю кришечку, і знову піде в тепле місце. Що ще сьогодні висію? Ще багаторічник, ось такий чудовий, так як в мене з астранцією, ну ніяк не виходить. Уже посіяла, знайшла ледве насіння, посіяла лише один росточок зійшов, і то в мене там сумнів, чи то взагалі-то астранція. Але схожі досить ось такі гарні скабіози. Скабіози теж гарно витримують спеку, вони багаторічні, що я люблю, плюс. І вирішила спробувати. Насіння, бачите самі, доволі таке велике. Розклала його, і теж потрібно трішки буде присипати землею, для того, щоб воно більше вологу зберігало ще. Ну, йому потрібно набухнути, так, намокнути для того, щоб мати. І потім така насінинка, дрібненькі, вони більш чіпкі до ґрунту. Через те їх не потрібно присипати. Вони потім, коли сходять, їхнє кореневище легенько тримається на поверхні, воно малесеньке. А ось такого насіння вже, яке є більше за розміром, воно просто буде відвалюватися вам. Або зразу потрібно буде присипати. Тому варіант кращий, звісно, зразу ж присипати. Полити потрібно гарно, тому що, бачите, насінинки мають все-таки зволожитися добре, для того, щоб їм потрібно зараз поки що тільки волога і тільки тепло, для того, щоб прорости. Ось так кладу зверху, потім кришечку зараз піду знайду. Що ще сьогодні? Ще сьогодні у мене за планом, але буду висівати ось таку тепличку, не відкрила ще капусту декоративну, Нагоя суміш. Подобається тим, що вона дуже майже всю зиму тримається. Ось така кольорова квіточка, по суті. Тому вирішила її. Чому беру в тепличку ось таку, зараз покажу вам з бутилки, бачите, п'ятилітрової чи шестилітрової обрізаної. Тому що капуста має дуже здатність витягуватися. А я роблю так. Колись навіть висівала звичайну капусту ранню, я тепер вже купляю десять штук, мені досить, не бавлюся, а пізню сію в ґрунт. Отже, я в такі теплички на теплі, її буквально за чотири доби вона сходить, і я зразу виношу в досить прохолодне місце. Вона не боїться холоду, капуста є, витримує навіть і мінуси, ви знаєте. І вона там завдяки тому, що прохолодно і світло, вона не так витягується. Отже, зараз покажу вам насіння. Ну, вже сам посів вам не показувала. Насінинки ось такі, як і у звичайної капусти. А зверху, бачите, обрізано. Потрібно одягнути, одягнути, не покласти впритик, а одягнути на оту нижню. Бачите, ось там видно, що трішки загнулися нижні краї, і повністю утворилася, ніби, бачите, без ніякого там пласт, ну, скотчу, нічого, повністю герметично, ну майже герметично, так, закрита бутилка. І все. І ось таким чином провітрювати, звісно, треба, відкрили кришечку і все добре. Наступне, щоб вже вас не затягувати, ось таку велику плошечку, це я зібрала була своє насіння вербени бонарської. Не впевнена, що я збирала, ну, скажімо, десь щось не вперше збираю її, вона в мене перший рік. Але буду мати надію, що, ну, доспіло насіння і що все з ним добре. Ось так теж, як мачок, я присипаю, не присипаю ґрунтом, тому що там вже насипала, якщо чесно, дуже добре. Але ось так.
Руки потім будемо гарно мити і кремом зволожуючим змащувати, дівчата, тому що руки <laughs> теж то наша краса. Але ось таким дрібним процесом, то я не знаю, мені у рукавичках незручно. Ну, можливо, це моя думка. Ось знову, бачите, як добре. І зразу покладу ж насіння зверху, щоб підписати, тому що я вже розповідала, у мене був казус. Що то я маю? Ще маю я одну невеличку таку плошечку. Я зараз піду висію це насіння прямо у ґрунт, але частинку все-таки спробую на розсаду. Це молюцела. Це однорічник, але мене дуже підкупив у Валі Проценко на каналі Побачення з квітами, тому що він квітує зеленим. Я його так замочувала, але проклюнувся ніхто. Чекати не буду. Спробую його висіяти ось тут. Бачите, як попадає. Але ще вона мені казала, що його взагалі було бажано під сніг висіяти, так, під зимовий посів було зробити. Але ж, знаєте як, забув. Забувся. Отож, мені теж, якби зійшло їх декілька, то була б велика радість. <laughs> Щось таке нове для мого саду я люблю. Знаєте, те, що я таке вже старе перевірене, то я в основному сію для того, щоб, ну, вам восени потім запропонувати. Це як ехінацеї, як вероніки. А такі, як однорічники, я, звісно, тільки для себе. Ну, може, там хтось захоче тут близько сусідів, то я можу поділитися. Знову насіннячко не маленьке, тому я на один сантиметр десь приблизно його припорошу ґрунтом. Дуже діло велике у ґрунті. Що не візьму ґрунт, і знаєте, він мені не подобається. Його треба все одно просівати, потрібно додати чи вермикуліт, чи перліт, тому що вони пересушені, ці ґрунти, і вологи тримати вони не будуть. Ну, таке, знаєте, враження, що на тобі не боже, що мені не гоже. Ось так знову. Теж зараз лише все поприбираю. На кінець тут буде чистота. <laughs> Всім добра.